Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як же знайти, взагалі, зрозуміти, що ви хочете, як знайти себе. І що я тут хочу сказати? Перше, що потрібно усвідомити, це те, що, по-перше, в світі можливо все. Давайте уявимо собі, що ви заходите в магазин, і там на поличках стоять різні сценарії вашого життя. Так от ви маєте прийняти той факт, що це можливо. Життя насправді пропонує вам різні речі, обмежують тільки ці речі люди і ви самі. Насправді життя, воно <clears throat> має будь-що, воно пропонує вам всі варіанти можливі, які тільки є. І ваша задача – дозволити собі ці варіанти. Чому я це кажу? Тому що, дивіться, елементарно, хтось із вас може думати про те, що ви не можете, наприклад, заробляти на творчості. І ви туди просто не суєтесь, тому що у вас є ця думка, яка впливає на ваш вибір. Якщо говорити про якісь глобальні речі, ну, наприклад, ви собі забороняєте дорогі речі, якусь, не знаю, дорогу яхту чи якийсь дорогий завод. Це теж важливо собі це дозволити, тому що так у вас відкривається більше варіантів, і є вища ймовірність того, що ви знайдете те, що потрібно саме вам. Бо коли ми себе обмежуємо, ми не можемо себе знайти те, що нам потрібно. Давайте наведу інший приклад. Уявимо собі, що от є десять магазинів, десять магазинів, і ви шукаєте якесь, не знаю, щось ви шукаєте, сумку шукаєте собі. І от ви собі сказали про те, що от в цих п'яти магазинах ви її там не знайдете, або це занадто дорого для вас, і там такої сумки не буде. Відповідно, що ви себе обмежуєте, ви відрізали від себе частину можливостей, які можуть бути вашими. І ви, звісно, зараз можете сказати, ну ні, так це не працює. Це не для мене. Я не справлюсь. Як я сказала, на творчості ніхто не заробляє. Якщо і працювати, то от, щоб заробити гроші, потрібно прям фігачити, їбашити для того, щоб це зробити. Ці всі думки впливають на ваш вибір, впливають на те, як ви живете. Тому в питанні того, як знайти себе, ви маєте відпустити всі оці упередження, відпустити взагалі контроль і подивитися на те, що вам взагалі пропонує життя. Тільки тоді ви зможете зрозуміти, що вам підходить. Тому що насправді може бути багато різних сценаріїв, як я сказала. І я, наприклад, завжди задумуюсь, окей, в мене є якась така тяга до того, щоб мати прям, знаєте, корпорацію, прям, я не знаю, розростися і бути дійсно от тією жіночкою, знаєте, в костюмі в своєму особистому офісі десь в Нью-Йорку. Ну, я утрірую, але щось у мене є така картинка. Але я завжди себе запитую, це взагалі звідки йде бажання? Це дійсно моє бажання? Чи, можливо, я була б набагато щасливіша, сидячи десь під пальмою е- в країні, яка знаходиться десь от біля екватора? І жити в теплі, ходити в одних тапках, в одній футболці, кататися, можливо, на серфінгу або робити е, з аквалангом плавати. І оце те було б життя, яке мені дійсно мене б, <clears throat> скажімо так, Як це правильно сказати, надихало. Можливо, це саме мені потрібно. А можливо, мені взагалі потрібен якийсь третій варіант, про який я навіть зараз і не замислююсь. Я завжди про це думаю. Але я точно знаю, що, що мені треба. Я вже з цим розібралася. Але, тим не менш, такі думки у мене були. Тому те саме стосується і вас. Поки ви собі не дозволите всі можливі варіанти, ви не зможете зрозуміти те, що вам потрібно. І це стосується взагалі всього. Якщо говорити про життя глобально, і не тільки зараз про кар'єру чи про роботу, а взагалі про стосунки, про ваш лайфстайл, поки ви собі не дозволите, да, от у вас в голові не буде дозволу на те, що ви можете жити в Парижі, я не знаю, в Токіо, в В'єтнамі, десь в інших якихось місцях, мати будинок десь в Італії, поки ви не приймете, що це можливо, ви ніколи не зрозумієте, що дійсно ваше. Те саме стосовно людей. Поки ви не приймете той факт, що, можливо, люди, на яких ви дивитеся, і дивитесь і кажете, що вони класні, і у вас є оця думка, що ви ніколи не зможете з ними бути, можливо, якраз це і є вони. Поки ви не відпустите оцей контроль і не скажете собі, можливо, все, я можу вибирати все, що я хочу, ви не зможете зрозуміти те, що вам потрібно. Це перший момент. Другий момент. Технічно вам потрібно почати е, пізнавати світ. Взагалі, я впевнена те, що вам, можливо, і не потрібно прям пізнавати сильно світ, тому що ви і так маєте відповіді на всі питання всередині себе. Ваша задача – це, скоріше, знаєте, м- пробуючи відчути цей поклик, відчути поклик того, що це саме ваше. І, наприклад, я розумію, що мені от те, чим я зараз займаюся, було цікаво завжди. Але момент, цьому немає назви. Професія, яку я маю, вона не має назви. Так, інколи в своїх відео я кажу, що я психолог, але по суті, те, чим я займаюся, воно не має якоїсь назви. Я не можу назвати себе, типу, трансформаційний вчитель – це назва, яку я придумала сама. Бо є ще трансформаційний коуч, це теж людина, яка займається коучингом, але це трошки інше. І те, що я, те, чим я займаюся, те, що я вкладаю в свою роботу, те, що я роблю на консультаціях, я розумію, що це поєднання дуже багатьох різних сфер. І немає такої однієї професії. В тому, можливо, є і складність, що люди можуть робити якісь багато певних речей, але ну, немає такої професії. Навіть у мене є подруга. Вона дуже любить різний декор і м- саме сервірувати столи, але немає такої окремої професії. Розумієте? Немає в довіднику професій такої окремої професії. І, по суті, те, чим вона займається, це м- поєднання багатьох різних сфер, багатьох різних професій в одній. Те, можливо, і вас, що ви поєднуєте якісь певні, можете поєднати якісь певні речі в одній професії, да, в тому, що ви займаєтесь, чим, чим би ви могли займатися, але просто цього немає, і ваш мозок не може якби зрозуміти, що ви можете робити якісь певні речі, але не буде в довіднику, о, типу юрист, лікар.
І це теж важливо зрозуміти. Тому, говорячи про оцей поклик, я б рекомендувала звернути увагу на те, що вам взагалі відгукується. Що ви відчуваєте, о, да, у вас щось наче, ви відчуваєте це на, як це сказати, на рівні тіла. Тобто у вас є якась енергія всередині, ви відчуваєте, що у вас це запалює, ви б хотіли це робити. І коли ви це робите, ви відчуваєте ще більшу енергію. Бо я, наприклад, на консультаціях, мене завжди це дивує, тому що я жила завжди з думкою про те, що робота – це те, що буде виматувати мене, що це те, на що я маю якби ходити, це не буде мені давати ніякого задоволення, і я маю просто заробляти гроші для того, щоб жити це життя. Але коли я йду на консультацію, я проводжу з людьми дві-три години, і я кажу все, до побачення, гарного вам дня, я відчуваю такий прилив енергії, і для мене завжди це так мене дивує, що, виявляється, робота може приносити задоволення, oh my God. І для мене <laughs> це завжди таке, знаєте, відкриття, що я теж, я можу щось робити таке, що буде мене е, надихати, що буде мені давати енергію ще й гроші. Це взагалі, це за гранню фантастики, тому що я ж кажу, я завжди жила з тою думкою, що ні, робота – це щось таке, на що ти ходиш, ти витрачаєш своє життя для того, щоб просто оплатити якісь рахунки, і на цьому все. Тому зверніть увагу на те, що у вас оцей був відгук. Е, що хочу сказати таку річ, що, в принципі, за своє життя, можливо, ви і відчували певний відгук в своєму, в своїй душі, ви відчували це, що вас тянуло до певного, певних якихось речей, але ви на корню це завжди обрізали, тому що я, наприклад, бачу по своїм батькам, по людям, в принципі, дорослішим, що вони дуже багато мають цих упереджень і обмежень, що ні, це неможливо, це неможливо, зараз це теж неможливо, і, в общем, все неможливо. Життя – це така, знаєте, період е, такого от існування, де все дуже так мрачно, погано, все неможливо, якось, от, знаєте, якесь таке страждання, коротше, депресуха, одним словом. Життя – це депресуха, отак. Я бачу цих людей, і мені насправді дуже прикро, що вони навіть не пробують, що саме, що саме, напевно, образливо і так досить м- сумно, вони навіть не пробують. Оце взагалі капець. Вони навіть не пробують. Не намагаються щось змінити, не намагаються спробувати і подивитися на життя, що воно, можливо, може бути іншим. Але вони не пробують. Що теж досить, досить так, знаєте, печально. Тому, можливо, якщо ви серед цих людей, вам теж здається, що це неможливо, і що взагалі ви приречені на бідність, ви приречені на те, щоб страждати все життя, ви приречені працювати на роботі, яка вам не дає задоволення, то задумайтесь, можливо, є сенс спробувати. Можливо, якраз таки, коли ви дасте собі можливість і цей крок вперед, і щось в житті зміниться. Тому що я, наприклад, для мене завжди було дуже... Це мене лякає, прям, от, як кажуть, до усрачки. Скажу, як є, працювати на якійсь неулюбленій роботі. Коли я була студенткою, звісно, я працювала там і касиром, і це була просто, для мене був жах. Ну, я собі Я вже в ті роки вирішила, ну, якщо я буду працювати на такій роботі, я просто вмру в тридцять. Я не, навіть зараз не прикрашаю. Ця робота – це просто капець. Тобто люди, які працюють там роками, і вони <laughs> ще й нормально існують якось, для мене це взагалі це ультра-супер-нано люди, тому що я б так би не змогла. І я пам'ятаю, що для мене було рішення в житті, навіть якщо я буду заробляти менше, але я хочу працювати там, де я хочу, ніж працювати там, де я не хочу, і отак просто існувати, для мене це прям самий великий страх в житті. Ну ось. Так. Не будемо відходити від теми. Значить, я сказала про те, що треба дати собі можливість варіантів, і друге – це подивитися, на що у вас взагалі іде оцей відгук. Відгук іде. На що у вас іде відгук? В принципі, це все. Насправді нічого немає складного. Ви і так знаєте, чим вам займатися. Просто потрібно дозволити собі шлях, який, можливо, ви собі забороняєте. І тільки тоді вам відкриються інші двері, ви будете йти до того, до чого ви хочете. Говорячи про себе, розкажу свій трошки коротко, коротко досвід. Як я сказала, мені завжди, в принципі, було цікаво те, чим я займаюся. І я пам'ятаю, що мені здається, що є якась, знаєте, от я вірю в якусь, е, я не можу сказати, що вищі сили, але щось є, ну, по моїх відчуттях, є щось, що мене вело до того, до тієї точки, де я є зараз. І я розумію, що мені завжди було, наприклад, цікаво, навіть не цікаво, в мене був оцей якийсь потяг надихати людей. Мені хотілося запалювати життя в людях. І от це бажання, воно, ну, взялося не звідки. Я пам'ятаю, що мені було років шістнадцять, п'ятнадцять, отак десь, можливо, сімнадцять. Це був перший курс університету, і я почала вести свій блог, і я там говорила про такі теми, як мотивація, про те, як досягнути своєї цілі, про якісь уроки. Мені було сімнадцять років, що було в тій голові, ну, якби я не мала якихось певних знань. Тобто я просто говорила те, що було в мені, якось, якісь про ті речі, які я вже і так наче знала. І я інколи переглядаю ці відео, нещодавно цим займалася, і я була в шоці. Тому що, по суті, це те, що я роблю зараз, уявіть собі. Але в той момент я закинула канал, я не вела, я не, я не продовжила його вести, я його закинула, і я взагалі пішла по іншій стежці, в мене була реклама і піар, хоча мені це теж подобається, але це було не зовсім, напевно, прям моє на сто відсотків, хоча мені здається, що в майбутньому, можливо, я пов'яжу з цим свою діяльність, але це буде в майбутньому. І після закінчення університету в мене був оцей поклик. Я почала займатися картами Таро, що, в принципі, теж карти Таро, вони досить такі потужний інструмент, і я в них бачу не просто, як, знаєте, погадати, давай погадаємо, чому твій, не знаю, сужений ряжений тобі не відповідає. Тобто я не в це, я бачу, я вже казала про це, цей інструмент набагато такий, знаєте, глибший і потужніший, ніж здається більшості людям. Якщо він у руках правильної людини, я зараз говорю про себе, тому що я знаю, як використовувати карти Таро так, що ви скажете «вау», А так можна було? Так можна було. І я пам'ятаю, до речі, коли я починала їх теж вивчати, я їх закидувала досить довгий час. І я пам'ятаю, що я, коротше, сплю, і у мене шафа стоїть над е- ліжком, і вони вночі в мене впали. Зошит, який я виписувала ці карти Таро, він на мене впав. Хоча він не міг впасти. Тобто я не знаю, як так сталося, але він на мене впав. Я коли відкрила, я дивлюся, я розумію чітко, ну, у мене є якесь, не знаю, <laughs> яснобачення, але тим не менш, якось я відчула, що да, напевно, мені це треба вчити. Тобто я маю йти за цим, навіть якщо в моменті є якісь певні складнощі. Я почала цим займатися, і як би дивно це не звучало, саме карти Таро, я вважаю, вивели мене на той шлях, на якому я є зараз. Тому треба йти за цим покликом, коли ви відчуваєте, що є всередині щось, що вас тягне кудись. От, наприклад, я не знаю, чому мене дуже тягне в Стамбул. Я не люблю, я не можу сказати, що я була там один раз. Я не можу сказати, що це класне місце. Да? Там є гарні якісь місця, але в більшості випадків це виглядає, ну, наполовину трошки як село. І е, люди теж, я не можу сказати, що прям е, культура з якоїсь сторони, да, це мене приваблює, з іншої, я можу сказати, я можу назвати купу мінусів, чого там не потрібно жити, чого туди не потрібно їхати. Але я не знаю, чогось у мене якесь внутрішнє, оце, якесь, знаєте, от зов всередині мене, що мені туди потрібно йти. І я вважаю, що, до речі, теж скажу таку річ, про що, напевно, багато, до речі, психологів не говорять. Оце є дуже таким поганою, таким поганим моментом, це якраз таки супротив, і я би сказала, не супротив, а конфлікт між вашою душою і его. Тому що, дивіться, его, воно керується тим, що класно. Тому що его – це я. Я і далі там пішли... Я це, я це директор, я це. І коли, розумієте, его сприймає якусь професію не як щось класне, тому що в моїй картинці его – це щось таке з короною. Оце якась така величезна корона, і вона має розростатися в таких... От вона має і вшир, і, і в висоту, і вона має рости. І якщо ви, его не вважає ту роботу, яку ви хочете робити, чимось класним, в цьому і проблема. Тому що чого ваші батьки, чого більшість взагалі людей кажуть про те, що є якась престижна робота. Бути лікарем – це престижно, бути юристом – це престижно. Є якісь ще професії, якими бути престижно. Але ніхто не говорить про те, що це дійсно тим, чим ви хочете займатися. І, можливо, у вас є якраз оця думка в голові, що є якісь певні речі, якими займатися не престижно, це не класно, це не круто. Сидіти в офісі в своєму і що це печатати за комп'ютером, оце класно. Жити десь під пальмою на велосипеді, да, мати велосипед, це якось, ну, ти вже не успішний. Оце теж дуже важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Тому що поки ви будете керуватися виключно тим, що класно, виключно якимось лого і тим, що вважається успіхом в кавичках, ви будете йти, йти не за своїм шляхом. Повірте мені, поки ви почнете працювати з его, поки ви не усвідомите, не відмежуєте себе дійсного, себе реального і его, ви не зможете відчути, що там дійсно відбувається. Це, до речі, про те, що багато хто не говорить. А я говорю, тому я говорю, що я не зовсім, я не можу сказати, що я от сто відсотків психолог, тому що ті речі, про які я говорю, вони є трошки езотеричними, трошки про духовність. І мені здається, що дійсно відчути себе, от кажуть, да, як там знайти себе в контексті саме, як, як себе зрозуміти, як себе відчути. Вам треба его це трошки підкрутити, виключити його. Поки ви будете керуватися виключно оцим я-я-я, ви ніколи не зможете відчути того, хто ви є насправді. Тому що тому, хто ви є насправді, йому не потрібні якісь оці люксові бренди, йому не потрібна якась, знаєте, оця, як це сказати, щоб його там, я не, не можу сказати, поважали, але, от знаєте, є такий, коротше, можна сказати так, его, от воно сидить на троні, і йому потрібно оці подношення. Вашій душі це не потрібно. Ваша душа керується зовсім іншими, іншими моментами. Вона хоче проявлятися, вона хоче щось творити, вона хоче щось створювати. І їй, в принципі, байдуже на те, чи є якийсь відгук на це, чи немає. Вона просто хоче проявлятися в цьому світі, вона хоче м- мати якийсь певний досвід в цьому світі і його отримувати. Тобто я маю на увазі те, що, в принципі, є купа можливостей, які ви можете перепробувати в цьому, в цьому житті. Ви маєте лише відчути, що ви, куди вас тяне, куди ви хочете піти. І це буде дійсно ваше, це буде правдою. І ви могли б помічати, що є якісь речі, коли ви дивитесь на них, і у вас є оцей відгук всередині. О, да, це моє, я хочу це купити, або я хочу це отримати. Є відгук. Оце те, що куди ви маєте, скажімо так, це той маячок, той, та лампочка, <laughs> на яку ви маєте, скажімо так, робити акцент і йти за ним. Тільки тоді ви зможете дійти туди, куди ви хочете. А якщо ви хочете, до речі, щоб я вас провела, і ви дійсно хочете відчути це, ви хочете з цим попрацювати, бо, як я сказала, це насправді частково про думки, частково про стан, частково про розуміння, що таке душа, що таке его, подивитися на це з цієї сторони. Я взагалі вважаю, що, в принципі, є дуже багато різних знань в цьому світі. Наша задача брати їх і покращувати своє життя. Ви можете з чимось не погоджуватися з тим, що я кажу. Ви маєте на це право, але ви, знаєте, якби у вас є купа інструментів, але ви такі кажете ні. Езотерика – це діч, я не буду цим користуватися. Але що саме цікаве, більшість людей, які кажуть, що це діч, вони ніколи не, погли... не занурювалися настільки сильно, щоб зрозуміти, що це взагалі таке. І, по суті, от у вас є, знаєте, ви хочете побудувати будинок, у вас є молоток, у вас є, не знаю, шуруповерт, у вас є е, щось ще, да, що вам треба. І ви такі кажете, ні, молотком я користуватися не буду, бо це дебіль, дебільна якась річ, і не буду, не хочу, я не вірю в це.
Оце є помилкою. Є багато різних знань, є багато різних взагалі речей в цьому світі. І поки ви будете казати, що це якась дурістика, ви йдете не по тому шляху. Вам життя пропонує, воно каже, слухай, от приходь, дивись, тут є стільки всього всякого цікавого, ви можете користуватися чим завгодно. А ви кажете, ні, я не буду. Це, до речі, стосується і ваших цілей, і взагалі ваших бажань. Вам життя каже, дивись, всесвіт каже, дивись, скільки є всього класного. Є, і ти можеш і подорожувати, займатися і тим, досліджувати світ, переживати різний досвід. Хочеш якийсь поганий, хочеш хороший, який ти хочеш сьогодні прожити досвід, каже вам життя. А натомість, щоб сказати, прийняти якісь дарунки від всесвіту, кажете, ні, це неможливо, ні, ти що? А по суті, всесвіт, це, знаєте, як м- коли ти приходиш додому до когось в гості, і він каже, дивись, от, от є стіл, і тут є різні тістечка, є якісь сальоне щось, шашличок, є якісь огурчики. І він каже, пригощайся. А ви кажете, ні, ну я не буду їсти це. Це, це нереально, це неможливо, це не смачно, це не для мене, е, такого не може бути, і все по списку. І, що, і в кінці, що подумають люди, так, якщо я візьму огурчик зі стола? Ні, я не буду цього робити. Ось так, любі, Боже, мене понесло. Я не знаю, я ж кажу, я дуже люблю ділитися цим, і я прям відчуваю, що це моє. Не знаю. Я завжди навіть задумуюсь над тим, що якщо б мені це не приносило грошей, я б цим би і так <laughs> займалася, якщо чесно, тому що я відчуваю, що це є, якщо є покликання, бо я, я не до кінця розумію, є воно чи немає, але якщо воно є, я дійсно думаю, що це, це те, чим я маю займатися. Я знаю, що комусь із вас я маю допомогти. Я та людина, яка вам потрібна для того, щоб ви дійшли до того, куди вам потрібно. Тому що не завжди ми самостійно можемо розібратися в світі. І має бути хтось поруч, хто дасть вам якраз таки якісь певні, вам допоможе розібратися, да, дасть вам якусь мапу для того, щоб куди далі рухатись, як рухатись, чому я не можу далі рухатись. На ці всі питання я маю відповідь. Я знаю, як її дістати з вас. Ось так, любі. Тому, говорячи, якщо ви дійсно хочете якихось певних змін, певних конкретних змін, простий шлях – це не через стежку йти в обход, а йти зразу до мене на консультацію, де я вас проведу з точки А в точку Б за дуже короткий проміжок часу. І я навіть нещодавно зрозуміла таку річ, що, знаєте, коли ти щось створюєш, ти, напевно, не до кінця, ну я зараз говорю про себе, розумієш, наскільки ти робиш великий вклад. І я розумію про те, що маючи цей досвід, маючи знання, розбираючись багато в чому, приділяючи цьому неймовірно велику кількість годин, я розумію, що я дійсно можу дати світу дуже багато чого. І я розумію, що, грубо кажучи, у вас є два, два варіанти: пройти це самостійно або пройти це набагато швидше разом зі мною. І не втрачаючи час, не втрачаючи ресурси. Я знаю прекрасно, що буде, коли ви будете починати робити певну якусь ціль, ви будете до цього йти. Я знаю, що може бути на цьому шляху, що буде вас зупиняти. І коли ви йдете разом зі мною, ми ці кути обходимо, йдемо прямо до своєї цілі, до вашої цілі, яку ви хочете досягнути. А коли ти йдеш самостійно, то в певних моментах можна Зупинятися, сідати і все. Я здаюсь. На тому моменті якраз таки, коли треба просто йти вперед. До речі, стосовно от перепон, скажу, це буде останнє, що я <laughs> скажу вам, стосовно перепон. Якщо ви, давайте уявимо собі, от кожне йде не по плану, в кавичках, ви би сприймали як щось таке більш позитивне. Ви би сприймали як дарунок від Всесвіту. От уявіть собі, ви йдете в пустелі, і от щось іде не по плану, і вам здається, все, капець. А змініть мислення, змініть підхід до цих іде не по плану. А якщо це навпаки дарунок Всесвіту, Бога, не знаю, називайте як це хочете. Це от вам ваш ангел-охоронець, не знаю, вам дає цю можливість. І це не перепона, це саме можливість. Тоді б ви йшли набагато швидше до своєї цілі. Тому що насправді, е, якщо вірити в те, що дійсно Всесвіт знає найкоротший шлях, щоб вас провести від точки А в точку Б, головне йому довіритися. Але більшість людей не довіряють. Більшість людей, коли бачать якісь певні перепони, вони кажуть, все, ну, це не для мене, це нічого не виходить, все, я не піду туди. А це якраз таки є великою помилкою. Тому я та людина, яка це знає. От я ж кажу, в мене, бачите, рот не закривається. У мене багато дуже є інформації, яку мені хочеться передати. Мені хочеться це казати в кожному відео, бо я прекрасно, я сама була в тому стані, коли в мене там багато чого не виходило, коли я була абсолютно, знаєте, як то кажуть, на нулі. І коли зараз я переповнена енергією, коли я багато чого знаю, коли я бачу зовсім інший, по-іншому бачу світ, і я можу на сто відсотків сказати, що я задоволена своїм станом, який є зараз, і я від цього стану можу ділитися. Я вважаю, що це дуже цінно, і це, ну, якраз таки це те, <laughs> це, це те, що мені заважає закрити рота і <laughs> зупинити це відео. Але тим не менш, це те, чим мені хочеться ділитися, тому що я ж кажу, не знаю. Це просто от поклик душі моєї. Все. Я роблю те, що мені подобається. І коли я це роблю, більше енергії мені, <laughs> більше енергії, коротше, додається в моє життя. Тому ось так, любі, будемо завершувати, бо я ж кажу, цю жінку неможливо зупинити. Бачите, вона просто робить те, що їй подобається, і, і дуже складно. <laughs> Окей, значить, про консультацію я сказала, тому що, я ж кажу, те, що я говорю в відео, це одне. Коли я роблю це на консультаціях, з вами індивідуально, це зовсім інше. І ви можете індивідуально якби доторкнутися і до мене, до моїх знань, і я можу вам дійсно дати набагато більше, розбираючи саме ваше питання, ніж коли це ось так в відео, через відео. Хоча я думаю, що і через відео я теж багато чого даю. Ось так, любі. Тому приходьте на консультацію, я вас проведу швидким шляхом. Вся інформація буде під відео. А я вас е, чекаю на консультаціях, хто хоче, і в наступних відео. До зустрічі!